Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні пропоную заглянути в ось таку коробочку
Майже щаслива вже.
Windy Bay Warriors. Воїни вітрової бухти. Не знаю, якось так воно перекладається. Важка кавалерія. Важка кавалерія сет один. Дуже вони такі затінені, інтригуюча фотографія, але вже дуже цікаво. Made in Ukraine, дванадцять вершників, в шести позах, масштаб один до сімдесят два. Ось такий набір від Альянсу. І тут у нас є, бачите, намальоване деревце і пише Light Alliance. Це воїни світла. Не знаю, хто вони такі з Всесвіту Володаря Кілець, бо всі ми знаємо, що всі ці вояки від Альянсу, ну не всі, але дуже багато хто, вони виступають такими собі косплеєрами якихось фракцій в Всесвіті Володаря Кілець. Тут мені вони дуже схожі на лицарів Дол Амрот, якщо не помиляюся. Десь там вони є описані, це таке невеличке місто-королівство в якійсь там бухті, яке належить до Гондору, і в них є ось там такі ось круті лицарі. Бачите, на щитах їх зображені човни або такі собі лебеді в оригіналі. Ось так виглядає коробочка, подобається мені арт, подобається мені, як це все оформлено. Яскраво. Давайте подивимось, що всередині. Але знаєте що, перед тим як подивимось, я покажу вам ще одну коробочку. Я якось зрозумів, що я не показував цих хлопців у мене на каналі, але вони в мене є, тому ми їх одночасно розпакуємо і глянемо, що ще в цій коробочці, і порівняємо цих хлопців, які умовно косплеять Рохан, ну і, відповідно, цих хлопців, які косплеять важку кавалерію Гондору. Поїхали дивитися, що всередині. А всередині пакетик з пластиком. І це вже зовсім не червоний пластик. Це, бачите, такий сірий і блакитний пластик. Прикольний, дуже люблю. Він, бачите, такий досить-досить чітко, на ньому видно всі детальки. Що в нас тут є? Два однакові літніки з вершниками, один залишим, і чотири літніки з кониками, тобто два повторюються. Хто дивився огляд на воїнів Південного королівства, умовно кажучи, Гондора, то там лицарі в червоному пластику зроблені фігурки. Дуже не люблю той червоний пластик, на ньому я майже нічого не бачу. А ось тут, бачите, сірий пластик і, як на мене, чудово видно детальки. Чудова деталізація, прошу дуже дивіться, який дядько крутий.
Щит, і знову ж таки, бачите, на щитах зображені такі ось кораблі з вітрилами і ось такі ось з лебединими головами на носі корабля. Такий самий, бачите, малюнок на плащі. Знову у нас є ось цей командир з крилами на шоломі. Дуже яскраво, дуже класно. Ще один рогатий. Хороша деталізація, вона трошки здається такою, знаєте, гротескною, перебільшеною, але це дуже добре для, для такого масштабу. І я би сказав, для ігрових солдатиків такі речі дуже зручно розмальовувати, тому що чітко, чітко видно деталі. Знову ж таки, бачите, по фентезійному, як відьмак возить на спині меч. Ще один дядько в плащі. Ну і тут у нас теж яскраві, яскраві пози. Ось ці двоє абсолютно можуть вести, нести списи. І ось вони тут є, бачите, короткий і довгий спис. Цей короткий, мабуть, супер-пупер важкий. Ну і цей дядько, цей та всі решту, я думаю, сміливо можуть брати меч. Хоча зброї тут є багато, крім мечів і списів є ще ось такий. Ось такий, я забув, як він називається. По-моєму, це Моргенштерн. Та, Моргенштерн. Добренько. Так виглядають вершники. Давайте глянемо на коників. Коники абсолютно ті самі, що лежать в коробці з вершниками Гондора. Вони ж вершники Південного Королівства. Чудові. Чудова деталізація, коники чудові. І тут вони, бачите, дуже чистенькі. Абсолютно чистенькі, нема, нема ніякого облою. І пластик такий досить твердий, бачите, він не гнеться, і це дуже-дуже прикольно, дуже тішить. Я люблю, коли коники роблять з твердішого пластику, і тоді немає проблем з тим, що десь ноги згинаються чи ще щось. Хороша, хороша робота, чудова робота скульптора і чудова робота е, цього дядька, який відливав ці штучки, тому що, бачите, вони дуже чистенькі. Дуже гарно все зроблено. Добренько, подивились на тих, давайте глянемо, що в цій коробці, щоб ми могли щось порівнювати. А тут подібна історія, сет номер один, степові воїни, дванадцять вершників в шести позах. Масштаб традиційно один до сімдесяти двох. Чесно скажу, я вже десь пороздавав половинку з нього, тому в мене залишився тут тільки один літнік з вершниками і два літніки з кониками. Ось такі коники. До речі, я робив огляд другого набору цих хлопців степових, і там, власне, такі самі коники.
Давайте глянемо на вершників. Ну, що можна сказати? Чудова робота скульптора і чудова деталізація. Я думаю, абсолютно видно різницю в стилях, тому що якщо ці такі, знаєте, приблизно десь на п'ятнадцяте століття стилізовані, знаєте, такі повністю заковані в броню, в панцирі, то тут абсолютно інша історія. Тут більше кольчуги, теж є якісь от невеличкі такі пластинчасті обладунки, але в основному це все такі, бачите, пластинки і кольчуга. Чудові плащі, сокирки, луки, стріли. Тут видно, що це така середня піхо... середня кавалерія, я би сказав. Бачите, вони мають луки, стріли, ну і можуть трошки з мечами і зі списами. Теж тут є списи. Можуть вони і чаржити, як важка кавалерія, але в основному і стріляють. Тому я би їх назвав такою середньою кавалерією. Добренько, як бачите, різниця є. Різниця є, і це насправді дуже прикольно. Коники. Ну, а коники, мені здається, тут різниця очевидна, тому що ось ці коники роханців умовних, степових воїнів, вони, бачите, які вони розкішні. Вони дуже розкішні і вони дуже колоритні. Ось ці маски на головах, коси заплетені в хвостах і в гривах, легка досить збруя, немає обладунків на конях. Все це дуже чудово. Ось тут два важчих коники є. Ось цей такий, знаєте, зовсім командирський кінь в такому пластинчастому обладунку. Можна розмалювати то під метал, під шкіру, тобто абсолютно на ваш вибір, які там можуть бути опції, варіанти. Ну, тут така попона з кольчуги. Теж, бачите, хвостики з гриви. Ну, ці коники чудові. Чудові. До речі, ці коники теж чудові. Абсолютно круті коники, чудова робота скульптора. Ну, єдине, що ці коники набагато важче, важче озброєні. Вони мають хорошу броню на головах. От бачите, спереду торс коня, повністю боки закриті металом. Кольчуга, пластини, все, що треба для хорошого захисту. Ну, а тепер я всіх цих дядьків повідрізаю, посажу на коней, і ми порівняємо їх вже вершників, як вони дивляться верхи на конях. Зброю не буду відрізати, зроблю то пізніше, так, щоб не спішити і зробити це добре. Та-дам, обидва набори посаджені на коників, і давайте скажу загальні речі якісь. Наприклад, мені дуже подобається, що з'явилися ось ці штучки додаткові, бачите, такі Патички, які дозволяють з цим коникам бути стійкими навіть без додаткових підставок. І я знаю, що багато хто колекціонує тих солдатиків не розмальовуючи, і для таких людей це безумовно плюс, тому що їх коники можуть стояти на столі просто стійко, вже просто отак вийняв з коробки і він вже стоїть. До речі, зазначу, що і один, і другий набір вершники досить добре сідають в сідло. Ось зараз вершник, бачите, він насухо там сидить, я просто відрізав, зачистив, посадив, і він там тісненько і зручненько всівся. Ну, а тепер поїхали, роздивимося детальніше їх.
Ну а тепер давайте порівняємо вершників з обидвох наборів. І прошу дуже, я сподіваюся, видно різницю, наскільки ось цей вершник з крилатими вушками на голові виглядає важкою кавалерією і наскільки цей виглядає легшим. Особливо добре видно цей контраст, якщо взяти лучника на легшому коні, і дивіться, як гарно видно різницю. Ну і ще одного глянемо. Теж, бачите, дуже чітко видно різницю в стилях самої броні. Степовий воїн – це такий собі вікінг на коні, в кольчузі, в такому шоломі, притаманного, притаманному для вікінгів, для русичів. А тут вже в нас зовсім лицар п'ятнадцятого століття в повному обладунку. Чудова деталізація, чудова робота скульптора. Ось такі дві чудові коробочки від Альянса, степові воїни і воїни вітрової бухти. Чудова кавалерія, важка кавалерія, середня кавалерія, чудова робота Антона Дербілова, царство йому небесне і смерть російським окупантам. Ну і що я можу сказати? Я в захваті, мені вони дуже подобаються, чудова робота е, людей, які їх відливають. Мені попалися дуже чистенькі і дуже акуратні наборчики. Для тих, хто додивився аж до цього моменту, я покажу, ось прошу дуже, загрунтована вже фігурка з набору, умовно кажучи, з гондорських, з гондорського набору кавалерії. Ось такий чудовий дядько. Я йому вже дав меч, і як бачите, там він чудово пасує. Ну і ще один дуже пафосна поза. Це, знаєте, поза, коли командир перед боєм їде перед армією і своїм мечем стукає по зброї, по щитах своїх воїнів, таким чином надихаючи їх. Дуже круто. Ну, або на всіх парах він скаче і відрубує голови, так, щоб відрубати три голови за раз і побити власний, власний рекорд. Так, чим більше голов оркам буде відрубано, тим краще, хто б цього не знав. Добренько.
Зараз той момент, коли треба поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на канал. До речі, ви бачили, мій канал трошки росте, але міг би й швидше рости. Порадьте мій канал своїм друзям, і наша спільнота буде збільшуватись. Відповідно, збільшиться кількість людей, з якими ви зможете зіграти в настільні варгейми. Підписуйтесь на канал і, найголовніше, допомагайте Збройним силам України. Тільки вони сьогодні захищають нас від справжнього лютого зла. Все буде Україна!